Доброго дня або ж ночі, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. І зараз в нас, так, дивимося, яка година? нуль сімнадцять ночі. На телефоні сім відсотків зарядки. Уже і телефон на ізносі, і я. Напекла я донатсів. Е, не пекла, жарила, смажила в олійці. Ось олійка. І зараз будемо їх прикрашати. Тут в стаканчик набрала вже глазурь. Беремо ножнички, витягаємо. Завтра в нас ярмарка, тобто вже сьогодні. Благодійна ярмарка в школі. І щось потрібно діткам було приготувати. Тому я вирішила отак. Вирішила зробити донатси. І ось так їх прикрасити. Поляла глазур'ю. Тепер будемо посипати присипками. Є у мене от такі. Такого сипемо. Де є глазурь, вона прилипне, де немає, струситься зараз.
Нарешті я їх допосипала ще посипкою, багато не сипала. Такі вони получаються, бачите, гарні, кольорові, дуже-дуже ніжні, повітряні. Давайте якісь візьмемо з вами, розломимо і подивимося. Ось такий візьмемо, дивіться. Чи цей ще більш-менш круглий. Який, який це взяти такий, щоб... Оцей давайте візьмемо, якийсь він непонятний. Зараз я розломлю. Дивіться, яке тісто. Ніжне, ніжне. Бачите, гарне, гарне. А донат це просто смакота. Так що, як вам ось така ідея смаколиків на ярмарок? Це і багато, відносно дешево і неймовірно смачно. Якщо зацікавив рецепт, як я готую ось такі е, класнючі донатси, пишіть в коментарях або хоча б ставте плюсики. І ми обов'язково з вами відзнімемо, якщо вам дійсно цікавий і потрібний ось такий рецепт. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочку. Підписуйтесь на канал, діліться даним відео зі своїми друзями. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.